Діти, вітаю вас! На жаль, в нашій країні тривають бойові дії, і різні небезпечні предмети можуть опинитись в будь-якому місці, на зупинці, на ігровому майданчику, біля водою. І не всі знають, як з ними поводитись. Я хочу розповісти вам вірш про хлопчика Антона, а ви уважно послухайте, що з ним сталося. У землі лежить патрон, кинув каміння що сили, у той бік малий Антон. Вибух стався тої шмиті, хлопчик зляканий упав. Та дрібний шматочок міді в руку бідному попав. Тихо, нудно у палаті. Біле ліжко, сам один, бідний Тоша тихо плаче. Вже давно в лікарні він, хлопче, щоб про те всі знали, розкажи товаришам, щоб патронів не чіпали, що загрожують руками. Діти, ви запам'ятали, як звали хлопчика? Як ви вважаєте, чому Антон потрапив у біду? Подумайте, що треба було зробити Антону? Коли він знайшов незнайомий предмет. Так, знайшовши незнайомий предмет, зупинись, не чіпай поклич дорослих. Я впевнена, що ви всі запам'ятали правила безпечної поведінки з незнайомими предметами. А для того, щоб зростати здоровими і в безпеці, треба грати. Знайомими іграшками, які оточують вас вдома. Хочете дізнатись, яку іграшку я пропоную вам сьогодні намалювати? Тож відгадайте загадку, хто поскаче без купину день і ночі половину і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки. Хто ж це так малята скаче? Відгадали? Звісно, м'ячі! Погляньте, який він круглий. Його можна катати, попідкидувати і зловити. Пропоную вам його сьогодні намалювати. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуаш та пензлик і склянка з водичкою. Беру пензлик. Правою рукою тремя пальчиками за металевий поясочок. Вітаю пензлик з водичкою. Набираю фарбу. У мене це жовта. І починаю промальовувати, намагаючись не відриваю пензлик від аркуша, промальовую круг. Лівою рукою тримаю аркуш паперу. Зафарбовую круг. Пробиваю пензлик від жовтої фарби. Набираю фарбу іншого кольору. У мене це червоний. І промальовую ось таку смужечку. Ось такий м'ячик вийшов у мене. Цікаво. А який вийде у вас? Чекаю ваші роботи.